Лучанин Валентин їде з дачі додому. Каже, планував обробляти город, але сніг, який випав напередодні, завадив.
Моркву сіють, оцякий чесник, цибулю сіють, таке, що морозу не боїться. Ну, хто в парниках тільки щось зробили. Органіку трошки хтось десь привіз, трохи перед снігом було, порозкидали, а так більше нічого поки що. Треба плюс десять-п'ятнадцять, щоб мінімум було, тоді ще щось можна робити.
Зі слів начальника відділу обласного управління агропромислового розвитку Олександра Книша, на Волині розпочалася посівна робота ранніх ярих культур, які не бояться мінливості погодних умов.
Озимина також проходить без всяких сюрпризів. Вологи достатньо, маємо надлишок вологи навіть до певної міри. Поточні погодні умови, які маємо на сьогоднішній день, казати, що вони матимуть якийсь негативний вплив на майбутній урожай, я би так не став говорити.
Опади у вигляді снігу навесні цього року зумовлені південними циклонами, яких буде чимало у квітні, розповіла синоптикиня Волинського гідрометеоцентру Світлана Дриганюк. Додає, востаннє погодні коливання із переважанням мінусової температури в області фіксували майже сорок років тому.
Рекордів ми не відмічаємо ніяких, але от завдяки тим циклонам, які почергово перетинають територію нашого краю, отакі спостерігаємо коливання температурного режиму. Майже до середини квітня особливого тепла ми не спостерігаємо.
За словами синоптикині, найближчих три дні в області прогнозують посилення вітру та збільшення опадів у вигляді мокрого снігу, а на дорогах утримується ожеледиця. Із сьомого квітня температура повітря підніметься до семи-десяти градусів тепла. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.